Добрий день, мої любі малята! Подивіться, хто до нас завітав сьогодні. Це котик. Давайте відгадаємо загадку і дізнаємось, чим любить гратися котик. Круглий, як м'яч, хвіст має, а за нього не піднімеш. Це клубочок. Котик та його друзі дуже люблять гратися з клубочками. Ось які гарні клубочки. Але котик загубив усі свої клубочки. Давайте допоможемо йому і намалюємо різнокольорові клубочки. А тепер пограємо нашими пальчиками і підготуємо їх до роботи. Тихо, тихо ходить котик, має лапки він м'які, ще й круглесенький животик, а ще гострі пазурі. Котик діток не лякай, краще з нами ти пограй. Ось такі різнокольорові клубочки ми будемо з вами зараз малювати. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу та різнокольорові олівці. Я візьму олівець якого кольору? Червоного. Спочатку помалюємо у повітрі. Правильно тримаємо олівець і малюємо у повітрі. Ось такі колові рухи виконуємо. Ось так. А тепер починаємо малювати. Ставимо крапочку і потім навколо починаємо коловими рухами малювати клубочок. Ось клубочок, який у мене червоний. Тепер можна взяти олівець іншого кольору. У мене який? Синій. Малюємо. І так далі малюємо олівцями різного кольору. Розташовуємо клубочки по всій площині нашого аркуша. Клубочки у нас будуть і великі, і маленькі, які вам більше подобаються. Ось великий кружечок у мене, а синій маленький. Продовжуємо малювати.
Ось які гарні клубочки у нас вийшли. Котику дуже подобається. Малята, я впевнена, що у вас теж все дуже гарно вийшло. Але котику час додому. До побачення, малята, до побачення.